Тема сьогоднішнього уроку – топографічна карта та її елементи. Топографічні карти – це різновид загальногеографічних карт великого масштабу 1 до 200 тисяч і більше. Спотворень на них майже немає. На топографічній карті всі складники земної поверхні показано однаково докладно: населені пункти, промислові та сільськогосподарські об'єкти, дороги, рельєф, водні об'єкти, рослинний покрив. Це дає змогу докладно уявити місцевість і орієнтуватися на ній, точно вимірювати і обчислювати відстані, площі, напрямки, висоти точок. Топографічні карти застосовують для проєктування будівництва, вони є незамінні у військовій справі й туризмі. Їх елементами, як і звичайних карт, є картографічне зображення, легенда, допоміжне оснащення, математична основа та рамкове оформлення. В Україні топографічні карти складають в масштабах 1 до 200 тисяч, 1 до 100 тисяч, 1 до 50 тисяч, 1 до 25 тисяч і 1 до 10 тисяч. В основі топографічних карт лежить так звана міжнародна мільйонна карта світу. Це оглядово-топографічна карта всієї земної поверхні, складена в масштабі 1 до 1 мільйона. При цьому поверхню Землі відображають не цілком, а окремими смугами, зонами, завширшки 6 градусів за довготою. Колони ділять на пояси по 4 градуси широтою від екватора в бік полюсів від А до літери Z. Для позначення північної півкулі перед літерою поясу ставлять літеру N – північ, південної S – південь, наприклад, NN або SN. Земля складається з 60 колон по 6 градусів довготи, від 180 градуса довготи на схід. Західна півкуля – це колони номер від 1 до 30, східна – це від 31 до 60. Під час створення топографічної карти застосовують рівнокутну циліндричну проекцію, за якої спотворення форм і розмірів зображуваних об'єктів є незначним. Кожну смугу проєктують на бокову поверхню уявного циліндра, що дотикається до земної поверхні вздовж середнього меридіана зони. Повертаючи циліндр навколо земної осі, шестиградусні зони проєктують послідовно одну за одною. Потім поверхню циліндра розгортають у площину. Спроєктовані зони дотикаються лише в одній точці – на екваторі. А якщо їх скласти між собою, то вони утворюють майже кулясту фігуру.
Топографічні карти всієї земної поверхні або лише її частини, наприклад, території України, будують дуже громісткими. У масштабі 1 до 1 мільйона її довжина становитиме 132 см, ширина 90 см, а у масштабі 1 до 100 тисяч, відповідно, 13,5 майже і 9 метрів. Це ускладнило користування нею. Ось чому зображення земної поверхні для відтворення на топографічних картах прийнято представляти на окремих фрагментах аркушах. Звідси і назва багатоаркушеві топокарти. Аркуш однієї мільйонної карти отримують шляхом розграфлення земної кулі меридіанами на 6-градусні колони зони і паралелями на 4-градусні ряди. Отже, кожен аркуш карти масштабу 1 до 1 мільйона має вигляд трапеції розміром 4 градуси за шириною і 6 градусів за довготою. Ряди і колони позначають відповідно латинськими літерами та арабськими цифрами. Наприклад, аркуш мільйонної карти, на якому зображено Київ, матиме позначення М36. На полі топографічної карти не проводять лінії градусної сітки, меридіани і паралелі. Натомість вони є як елемент її рамки. Внутрішня рамка, що обмежує картографічне зображення, являє собою дві паралелі – верхня і нижня лінія, та два меридіани – ліва і права лінія. У кутах рамки підписують їх градусну міру. Наприклад, біля нижньої горизонтальної рамки написано 54 градуси 40 хвилин. Це паралель 54 градуси 40 хвилин північної широти. Біля правої вертикальної лінії рамки позначено 18 градусів 7 хвилин. Це меридіан 18 градусів 7 хвилин східної довготи. Також подано виходи по рамці цій лінії градусної сітки через одну хвилину. Наступна мінутна рамка показує відрізками чорного та білого кольорів, що чергуються поділ на мінути. Біля зовнішньої рамки точками показаний поділ на секунди. Відстань між двома сусідніми точками становить 10 секунд. Ще одним елементом топографічної карти є прямокутна або кілометрова сітка. Це сітка квадратів, утворена горизонтальними і вертикальними лініями, що їх проведено через 4 або 2 см, що відповідає певній кількості кілометрів на місцевості. На топографічних картах відображається територія земної поверхні, обмежена на заході і сході меридіанами, на півночі і півдні паралелями з відомими довготою і широтою. На північній та південних опорних рамках трапеції нанесені минутні поділки по довготі, а на західній і східній сторонах по широті у вигляді чорних і білих шашок, що чергуються.
Кожна мінута довготи і широти поділена точками на 6 частин, відстань між якими відповідає 10 секундам. У кутках рамки наведені їх географічні координати. Географічний зміст топографічних карт передається через систему спеціальних географічних позначень, умовних знаків. За їх допомогою на картах зображують різні природні і соціально-економічні явища та об'єкти місцевості, а також їхні кількісні та якісні характеристики. Умовні топографічні знаки стандартні та єдині за своїм виглядом, формою, кольором, часто нагадують зображувальні об'єкти або їх характеристики. Залежно від способу зображення виділяють чотири групи умовних знаків: масштабні, позамасштабні, пояснювальні та лінійні. Масштабні умовні знаки використовують для позначень об'єктів, що відображаються в масштабі карти або плану, наприклад, болота, озера, лісові або сільськогосподарські угіддя тощо. За такими знаками можна визначити площу об'єкта. Позамасштабні умовні знаки – це символи, що зображують предмети, площа яких не може бути виражена в масштабі карти. До таких предметів місцевості можна віднести поодинокі дерева, різні об'єкти тощо. Позамасштабні знаки мають вигляд різних геометричних фігур певного розміру або спрощених рисунків. Лінійні умовні знаки використовують для позначення видовжених об'єктів, при цьому їхня довжина відображена в масштабі карти, а ширина завищена. Такими знаками показують, наприклад, струмки, шляхи сполучення, лінії зв'язку, межі адміністративно-територіального поділу. Пояснювальні умовні знаки застосовують для додаткової характеристики предметів, наприклад, для позначення листяного або хвойного лісу. Крім того, повністю підписують назви населених пунктів, річок, гір, озер тощо. У деяких випадках зображення об'єктів доповнюють скороченими пояснювальними підписами. Наприклад, біля умовного знаку машинобудівного заводу пишуть «МАШ», а школи «ШК». Щоб показати кількісні характеристики зображуваних об'єктів, застосовують цифрові позначення. Так, біля сільського населеного пункту числом показують кількість дворів, поряд з умовним знаком моста вказують його ширину, довжину і вантажопідйомність. Рельєф на топографічних картах зображується горизонталями в поєднанні з умовними знаками обривів, скель, ярів, вимоїв, осипів, зсувів тощо. Зображення рельєфу доповнюється підписами абсолютних висот, характерних точок місцевості, горизонталей, розмірів окремих форм рельєфу і показчиками напрямків схилів. Умовні знаки природних форм рельєфу подаються коричневим кольором, а штучні форми та окремі об'єкти – чорним. Чим стрімкіші схили, тим менша відстань між сусідніми горизонталями.
Топографічні карти використовують у різних сферах діяльності: під час розвідки та експлуатації родовищ корисних копалин, у державному плануванні, у лісо- та землевпорядкованих роботах, для проектування інженерних споруд і комунікацій, орієнтування на місцевості та прокладання маршрутів під час спортивних змагань і туристичних походів. Широко застосовують топографічні карти у військовій сфері для вивчення та оцінки місцевості, організації та планування бойових дій, переміщення військ, орієнтування, підготовки проведення бойових стрільб, артилерії та запуску ракет тощо. На основі топографічних карт складають географічні, геологічні та інші спеціальні карти.